Потап виявився затятим баскетболістом, а найсильніший чоловік світу Василь Вірастюк став діджеєм. Зірки помірялися м'язами на гучному відкритті ресторану. З розмахом суперкубку. Зірки спорту та шоу-бізнесу прибувають на відкриття нового місця у Києві. Champion Hall. Спорт, кухня, розваги.
Танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя, тетя, а-тя-тя, танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя, тетя, а-тя-тя, танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя, тетя, а-тя-тя, танцуй, тетя, а-тя-тя, а-тя-тя, тетя, а-тя-тя.
Хлопці, сьогодні ми зустрілися на відкритті Champion Hall. Ви всі займаєтеся спортом. Потапа, ти майстер спорту з водного поло. Ти любиш відвідувати матчі футбольні, баскетбольні в Америці. У вас навіть форма ваша, ваші концертні костюми – це хокейні майки.
Справжні хокейні майки, справжні хокейні майки. Ми їх заказали на справжній хокейній фабриці, яка робить виключно такі майки. Тобто на все real. Ми спортсмени, ми всі. А що не видно, подивіться на ці круги під очами. Ми спортсмени.
Ти зараз не плаваєш, але граєш у баскетбол іноді. І сина долучаєш.
Так, я займаюся спортом взагалі завжди. І ми всі граємо в баскетбол. До нас приходить Ігор Ласточкін, грає з нами. Кожен понеділок. Дантес приходить без Дорофєєва. Хоче, да. Юра Горбунов собирався. До речі, Юра Горбунов, я дивлюся його інстаграм і бачу, як він займається йогою. Ми так йому і кажемо: Юра, йог твою мать, як ти це робиш?
Чи є обов'язковими заняття спорту у вашій веселій команді «Мозгів»?
Ну подивіться на дядю Вадю. Ану, дай. О! Красунчик. Ну всі на спорті обов'язково так. У нас концерт довжиною 2 години. Ми виступаємо, стрибаємо, робимо піраміди з людей. Так.
Ось всіх хлопців, і хоча вони і стрункі, і ніби легкі, але все одно ти всіх тримаєш на своїх плечах. Ти основа оцієї піраміди.
Ну, мені було легше за всіх, тому що хлопці, ми так вирішили, посильніше стоять внизу. Хай розкажуть хлопці.
Ми як пушинки, ми на нього становимося, він не почуває нічого.
Так, вони легенькі, легенькі. Стали позитива, я взагалі не відчуваю, є він чи немає його.
Чи трапляється вам вболівати на стадіоні усією командою? Ти, Потапе, вболіваєш за прем'єр-лігу українського футболу, ти є навіть амбасадором прем'єр-ліги.
Навіть вже ми доросли до того, що нас запрошують деякі ложі, там, ось там блатна педаль сидить, там хаває, не дивляться футбол. А ми приходимо, дивитися футбол, вони дивляться на нас, як ми дивимося футбол. Там ніхто не дивиться футбол. Та всі бухають, там тьолки.
Ой, извини, я вибачаю. А, ми підемо на дебати.
Найсильніший діджей у світі. За музичну програму відповідає зірковий стронгмен Василь Вірастюк. Василю, вітаємо вас з дебютом, з діджейським дебютом. Це вперше у своєму житті ви стали за діджейський пульт. Які відчуття?
Я тобі чесно скажу, мені так незручно викабелюватись перед людьми, перед такою <laughs> великою кількістю людей, тим більше перед спортсменом. Мені здається, що я от стою, а вони думають, слухай, якийсь чувак трошки на голову не того.
Як готувалися? Як підбирали музику? Чи згадували якусь музику з дискотек, на яких танцювали ви у Франківську?
Ні, та я взагалі не танцював, я ж мужик, мужики не танцюють, вони навіть ходять з трудом, які танці. Намагався поставити ту музику, під яку тренуюсь. Те, що надихає, те, що куражить, ось, в принципі, те і прозвучало.
Якими були дискотеки у вашій франківській юності?
Якщо вийти з сільського клубу і довго дивитися на зорі, то кров перестає текти сама собою.
Тобто билися?
Я відверто скажу, що це завжди було нечесно по відношенню до мене, тому що, як мінімум, це було троє старших пацанів, і я отримав штахетиною по носі, і це був мій перший перелом носу. Ось так переважно <laughs> закінчились мої дискотеки.
Тобто ви не танцювали, приходили побитися?
Я навпаки, я завжди дуже мирний. Я мирний, завжди знаходили мене. Тобто проблеми самі мене шукають на дискотеці.
Сьогодні підготувалися ретельно до свого діджей-сету. Усі стрази і паєтки, які були у гардеробі, сьогодні на вас.
Хочу звернути увагу, я не пам'ятаю, дивись, на якому плечі, на правому, бачиш, помада?
Так.
Це вболівальниці.
В вашому арсеналі вже безліч талантів. Акторство, зйомки в рекламі. Ну, хіба що тільки не співали і не танцювали в танцях з зірками.
У мене багато професій. У мене насправді, окрім акторської і спортсмена, в мене ще є професійний водій, топливо-маслозаправник, охоронець категорії охорона фізичних осіб.
Якщо в країні може бути зірковий президент, то, в принципі, може бути зірковий охоронець.
<laughs>
Так? Думали вернутися в професію?
О, ти мене сватаєш.
Хто покличе?
Ні, між іншим, робота охоронця, вона досить серйозна, і це самовіддача певна. І тому я не готовий повертатися до цієї професії.
Ліга чемпіонів – найпочесніші гості грандіозного спортивного дійства олімпійці Юрій Чебан, Наталя Добринська і Яна Шемякіна. Яно, ми з вами ще не бачилися з моменту народження вашої двійні. Ми вітаємо вас з народженням двох дівчат, яким вже рік і 7. Ви для себе вирішили, що важче – здобувати олімпійське золото чи виховувати двох немовлят?
Виховувати двох немовлят. Якось, ну, це важко порівняти, але я так інколи порівнюю тренування або з дітьми цілу ніч, цілий день, коли вони зубчики, коли не сплять, ну це важче, так. Але приємніше.
Іноді батьки кажуть, що краще двоє одночасно, відстрілявся і все. Ви в своїй родині закрили питання народження дітей? Чи думаєте про третього? Про третього хлопця?
Я дуже хочу, я дуже люблю дітей, я з дитинства люблю дітей, і тому скільки Бог буде давати дітей, хлопчика, дівчат, двоє, троє, я буду народжувати.
Як поверталися до тренувань? Тому що для дівчини, спортсменки, народження дітей – це такий злам в кар'єрі. Ну, певний час, коли треба зробити паузу.
У мене вже подвійна мотивація є, у мене є одна золота медаль, мрію, звичайно, другу золоту медаль для другої дитинки. Поки що вони не поділяли, в них було дві медальки. Так.
Діти граються золотою маминою медаллю.
Ну, олімпійську ні, а коли я виграла турнір найсильніших України, я їм приходжу додому і показую, от мама була, ну, розказую, вони бавляться, але, знаєте, як для дітей 5 хвилин і все, міняють іграшки.